Доброго дня! Тиждень мої ферментовані сливи стояли, поки забродили. Потім я до них пристрастилася. Одну баночку слив я вже скуштувала, з'їла, це дуже смачно.
Коли сливи проквасились, я їх поставила в холодильник, щоб зупинити процес бродіння.
Боже, це божественно! Якщо ви любите квашений кавун, якщо ви любите квашені яблука, якщо ви взагалі любите кваслину, то спробуйте, будь ласка, ось такі квашені сливи. Вони в міру солодкі, в міру сольоні і в міру кислі. А ще вони дуже корисні. Спробуйте, це не буде великих затрат, не понесе багато часу їх приготуванні, але це дійсно корисно і дуже смачно. Всім крепкого здоров'я та гарного апетиту. І ось такі ферментовані сливи з малиною, смородиною та суницею, листям. Якраз саме для вас, мої хороші. Сливи мають лікувальну властивість, послаблюючі. Ось у мене вже є відеречко, йду годувати. Невістка мені порадила заферментувати сливи, тому я беру листочок малини, листочок смородини, листочок суниці. Ось такі листочки, накладаю сливи в баночку.
Для слив потрібний маринад.
З водички, солі, яблучного оцета та меду.
Сливи я добре помила, але білий наліт не змивала. Так буде краще проходити процес бродіння, ферментація.
Ось такі листочки малинки.
В теплу воду додаю сіль, щоб добре розчинилась, потім мед, але розчин не кип'ятити, тільки щоб розчинився мед. Оцет яблучний можна додати в банку, але я додаю в маринад та виключаю.
Листочки суниці.
Я хочу пришвидшити процес бродіння, тому заливаю теплим маринадом. Якщо хочете пізніше споживати сливу, то можна холодним.
Пів літру води, столова ложка меду, чайна ложка солі і столова ложка оцету яблучного. Ось такий кисло-сладкий соляний маринад. Із смородини листочків роблять чай, із малини з листочків роблять чай, із суниці з листочків також я розповідала на своєму каналі, як це корисно, також роблять чай. Тому я впевнена, що ці ферментовані сливи не тільки смачно, а ще й дуже корисно.
Дякую невісточці за пораду, накриваю кришками і залишаю в теплі.
Вони смачні, коли вони сферментуються.
Дякую за перегляди. Бувайте здорові, щасливі, радісні, щоб у вас завжди був гарний настрій та добре здоров'я. На все добре!